Я вітаю вас сьогодні зі святом Святого Миколая. Це дуже серйозне свято для усіх православних. Це день перенесення мощей Святого Миколая, чудотворця, який вважається у православному світі значущим дуже святим. І так, щодо ситуації, яка розгортається навколо законопроекту по заборону Української православної церкви. Треба і важливо дуже відмітити, що Українська православна церква – це найбільша релігійна організація в Україні, найбільша релігійна громада, яка налічує на сьогоднішній день більше шести мільйонів прихожан. По-перше, сам по собі такий чи подібний законопроект, чи такі рішення носять антидемократичний характер. І це по-перше. По-друге, такі дії зі сторони політичних чи громадських діячів несуть собі виключно характер розколу суспільства за релігійними переконаннями. Це злочини проти держави та проти українського народу, за які ініціатори таких рішень і таких законопроектів, і ті люди, які стимулюють такі рішення, мають понести обов'язкову відповідальність. Це, по моєму глибокому переконанню, це вороги українського народу, яким потрібна війна, розкол суспільства і вогонь. І саме цим вони живуть, саме це їх основні політичні гасла і принципи. Розкол нашого суспільства за мовними та релігійними переконаннями. Також важливо сказати, що початок боротьби і заборони Української православної церкви – це початок кінця державності, нації, культури і народності України як такої. Зараз ми з вами можемо спостерігати, як нашими руками ми знищуємо нашу національну ідентичність, нашу народність, нашу суб'єктність шляхом заборони церкви у нашій державі.
Пане Артеме, а ви розумієте, чому...
Такі дії, я, я, будь ласка, я зараз закінчу, будь ласка. Дії зі сторони політиків, такі дії провокують виключно конфлікти всередині держави. Подивіться, що вони зараз провокували. По всій країні відбуваються незаконні, незаконні захоплення храмів. По всій країні без суда і слідства закривають за грати архієреїв, священників, правозахисників без жодного доказу. І це все спровокували дії так званих політиків, яким потрібні тільки вогонь і розлад. Тут важливо сказати, що без історії, без культури, без нашої національної єдності, без основне віри, релігії у Господа Бога неможливо нашої держави.